У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту свою творчість представила Любов Матіко, відома художниця краю, членкиня Закарпатської організації Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Виставка присвячена нещодавньому 60-літтю авторки та демонструє здобутки за понад 30 років її творчої діяльності.
Після закінчення училища художнього, де навчалася різьбі по камню, скульптуру, огранку. І перші мої вчителі були прості художники, які навчали і прививали любов до рідного краю, до мистецтва, до звичаїв, до традицій. Я познайомилася була з хорошими художниками в той час із Каканді, який мене підтримував, завжди направляв. В цих картинах багато показано життя і побут наших українського народу, закарпатського народу. Багато іршавських мотивів показано, багато тут робіт і пленерних, і зарисовки пленерні, але композицію з людьми я створюю.
Зображено на полотнах Любові Матіко і чимало відомих краян. Це, за словами авторки, ті, хто справді вболіває за розвиток культури у краї та чию підтримку дуже цінує сама мисткиня. Серед них заслужені працівниці культури України Наталія Петій-Потапчук, Ганна Дрогальчук, Наталія Товтин, Оксана Сідор та інші. Для когось це стало приємною несподіванкою.
Не знаю, коли був портрет створений, але знаю одне, що ми дуже тісно завжди співпрацюємо з цією авторкою. Ми завжди спілкуємося, залучаємо її до спільних виставок, як учнівських, так і виставок аматорів та професіоналів. Завжди її виставки є надзвичайно цінними, є популярними у глядача та у відвідувачів музеїв, тому що звертається вона до народного мистецтва, має свій стиль, має свою нішу у мистецькому колі.
Привітати авторку з ювілеєм і презентацією доробку прийшло чимало гостей, які мовили щиру відданість пані Любові не лише її творчій, а й викладацькій роботі.
Любов Рудольфівна працює в нашій школі понад 30 років стажу має. Виховала не одне покоління, понад сотні учнів, вихованців, які зараз є студентами в вищих вузах. Хочу сказати, що людина з дуже добрим серцем, душею, яка покликана Богом любити все найкраще, малювати, дарувати своє тепло, любов іншим учням.
батькам.
Своє тяжіння до мистецтва авторка передала і власним дітям та онукам. Їх також можна побачити на картинах. На персональну виставку до колеги та приятельки завітав знаний митець Василь Вовчок. Каже, Любов Матіко належить до тих, без кого неможливо уявити культурне життя та мистецьке шкільництво Іршавщини.
Одна з цієї плеяди – це наша якраз Любов Матіко, котру я знаю давно, бо ми на пленерах були, пленери шкіл мистецтв, ще Василь Михайлович Цибере проводив. І такі цікаві спілкування, такі цікаві вечори, коли ми ділилися досвідом. І сьогодні ми побачили таку збірку робіт, в котрих є душа, настрій цього краю Іршавського. І велика робота закладена в цьому. І поважаю цю людину за те, що вона і дітей учить, і малює, і хазяйство своє веде вдома. Це люди, на котрих тримається наша земля срібна.
У музеї експоновано понад сотню робіт образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, виконаних у різні роки. Ознайомитися з доробком Любові Матіко охочих запрошують до 17 серпня.